Пані Тетяна разом із родиною проживає в багатоповерхівці на вулиці Левка Лук'яненка майже тридцять років. Каже, під час опалювального сезону у помешканні зазвичай було холодно. Та як тільки будинок почали утеплювати, одразу відчули різницю.
У нас трьохкімнатна квартира. І, звичайно, в порівнянні з тими роками, коли будинок був не утеплений, це вже відчутно було буквально в перші дні осені, коли вже пішло похолодання. Звичайно, що набагато тепліше в квартирі.
В межах тепломодернізації у будинку, зокрема, закрили щілини, що з часом утворилися між панелями. Таким чином, холод, волога та пліснява не потрапляють до помешкань.
Було прохладно, зараз, слава Богу, то більш-менш терпімо, вже можна жити. Коли утеплили, то зміни відчули добре.
У будинку створено О С Б Б. Аби утеплити багатоповерхівку, взяли участь у державній програмі «Енергодім». В її рамках об'єднанню повернуть сімдесят відсотків від вартості робіт. Ще тридцять відсотків для першого внеску взяли у кредит у міста на десять років під п'ять відсотків річних. Тепер старий панельний будинок не лише виглядає як новобудова, а й краще зберігає тепло.
Ця програма передбачає повністю утеплення зовнішніх стін будинку, повністю заміна усіх енергозберігаючих віконних та дверних блоків на місцях загального користування, тобто це під'їзди, підвали та вихіди на покрівлю. За рахунок чого нам вдасться зекономити на опаленні в цьому році до п'ятдесяти відсотків, напевно, тому що в аналогічному будинку в попередньому році ми зробили дані заходи, ми вже економили до кінця року сорок відсотків і плюс.
Вартість проєкту – чотирнадцять мільйонів гривень. Ремонтні роботи розпочали на початку літа. Наразі вони на завершальному етапі. Надалі за розширеною програмою О С Б Б планує замінити систему опалення. Нові поліпропиленові труби дозволять витрачати ще менше тепла.
Пакет А – це проведення більш таких легких заходів з енергомодернізації, а саме заміна або теплоізоляція, заміна і теплоізоляція трубопровідних труб, балансування системи опалення в будинку, встановлення І Т П, а також додатково можна ще вікна і двері замінити на енергозберігаючих місцях загального користування. А пакет Б передбачає комплекс заходів, виконаних пакетом А, і додатково ще зовнішнє утеплення будинку.
З початку дії програми до неї долучилося вже чотирнадцять будинків, де створено О С Б Б. Співвласники ще двох проводять початкові збори та планують тепломодернізацію у своїх багатоповерхівках. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.